Зміцнення імунної системи. Імунітет дитини – основа її здоров'я. Чим краще він буде розвинений в дитинстві, тим менше хвороб буде у старшому віці. Регулярне вживання сиру здатне підвищити імунітет, адже продукт збагачений пробіотичними бактеріями, які позитивно впливають на стійкість до збудників хвороб.
Мудрість Анастасії.
А сири, виготовлені на основі сінного, козячого та коров'ячого молока, містять ще й омега три кислоти і здатні покращувати роботу імунної системи в цілому. Цей взаємозв'язок виявили науковці з Австрії. Тож там, на батьківщині альпійських корів, високо цінують сири та молоко з відміткою «Хюмілч», яка означає, що тварин вигодовують лише на пасовищах або сіном без силосу.